Це жесть, сходив в магазин. Лучше б в Єгипет злітав. До речі, зараз бюджетні готелі, типу Шармін Inn, взагалі 580 євро за двох з перельотом. А на першій лінії Сіва Шарм, до речі, там зараз реновацію проводять, новий ресторан відкривають, рибний з видом на море. Взагалі 750 євро за двох коштує. Ви просто згадайте, коли були такі ціни. А дійсно якісний готель, наприклад, Grand Oasis на першій лінії в Sharks Bay можна взяти за 870 євро за двох на 20 січня на повних 7 ночей переліт із Яс. До речі, дуже рекомендую саме Яса. Дуже зручна транспортна артерія зараз, є трансфери і максимально європейський аеропорт. Все комфортно, зручно, є стоянки, ми можемо порадити. Тому замість того, щоб ходити по магазинам, можна відпочивати в Єгипті. А до речі, ми прораховували бюджетні готелі на 3 тижні, то такі, наприклад, самі бюджетні четвірки на другій лінії на все включено коштують взагалі 1100 євро за 21 ніч. От можна і на місяць взяти жити. Це навіть дешевше, мені здається, ніж знімати квартиру. Ще й харчування буде. Тому для підбору плюс в шапці профілю, плюс у коментарях, є мій вайбер. Пишіть.